А ви знали, що в самому центрі Ватикану, на території, де офіційно заборонено використання символіки інших держав, є український тризуб? Це не жарт і не вигадка. У соборі Святого Петра в Римі, одному з найсвятіших храмів католицького світу, вже понад тридцять п'ять років прикрашають стіни мозаїки князя Володимира Великого та княгині Ольги, творців християнської історії України. І що найвражаюче, на грудях Володимира зображено золотий тризуб на синьому фоні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках світ відзначав тисячоліття хрещення Київської Русі. Українці всього світу організували численні урочистості – духовні, культурні, мистецькі. Одним із найсильніших жестів стало встановлення мозаїк святих Володимира і Ольги у Ватикані. У Ватикані суворо заборонена присутність державної символіки, крім тієї, що належить самому апостольському престолу. Тому наш тризуб – це справжня сенсація. І хоча пізніше символіка інших держав не отримувала такого дозволу, український тризуб залишився як зафіксований історією виняток. Ця історія досі залишається майже невідомою для широкого загалу, і водночас вона заслуговує на те, щоб про неї знали.